Вітаю! В цьому відео ми розглянемо одне з найпоширеніших питань серед велосипедистів-початківців та тих, хто планує використовувати велосипед як основний міський транспорт. Що краще обрати для міста – гревел чи гірський велосипед МТБ? Ми проаналізуємо переваги та недоліки кожного з них, розглянемо типові умови використання в місті, порівняємо зручність, швидкість та комфорт. Якщо ви шукаєте надійний велосипед для щоденних поїздок на роботу, у справах чи просто для комфортної їзди містом та поза ним, ця інформація буде для вас корисною і допоможе зробити зважений вибір. Тож, влаштовуйтесь зручніше, ми будемо розпочинати. Перш ніж порівнювати ці два типи велосипедів, варто коротко розібратися, що вони собою представляють. МТБ або гірський велосипед – це велосипед, спроєктований для бездоріжжя. Він має масивну та міцну раму, широкі протекторні шини, амортизацію, а також більш звичне пряме кермо. Його ключова особливість – висока прохідність, надійність і здатність витримувати значні навантаження у складних умовах, а саме у лісі, горах, на ґрунті та загалом поганому дорожньому покритті. Гревел або гравійник – це велосипед, створений для їзди як асфальтом, так і легким бездоріжжям. Його можна назвати універсальним рішенням між шосейним велосипедом і гірським. Гревел має легшу раму, кермо типу дропбар, комфортну посадку, а також можливість встановлення ширших шин, якщо це потрібно. Він підходить для коротких і тривалих поїздок, подорожей і змішаних маршрутів. Обидва типи велосипедів можна використовувати в місті, але вони орієнтовані на різні сценарії використання, які ми детально розглянемо далі. Гірський велосипед має низку важливих переваг, які роблять його привабливим варіантом для міських поїздок, особливо у разі складних дорожніх умов. Одна з таких – це висока міцність і надійність. МТБ розрахований на експлуатацію у жорстких умовах, тому він легко витримує удари, ями, бордюри та нерівності міських доріг. Завдяки широким протекторним шинам та амортизаційній вилці велосипед ефективно поглинає вібрації та удари, що значно підвищує комфорт їзди по нерівностях. Також підвищена прохідність. МТБ з легкістю долає бордюри, сходинки та інші перешкоди, що часто трапляються у міському середовищі. Але водночас варто враховувати, що гірський велосипед зазвичай важчий і менш динамічний на рівних гладких поверхнях, що може впливати на швидкість та ефективність поїздок.
На відміну від МТБ, гравійні велосипеди відрізняються унікальним балансом між швидкістю, комфортом та універсальністю. В першу чергу це менша вага і краща динамічність. Гревел має легшу раму та тонші шини порівняно з МТБ. Це робить поїздки на ньому швидшими і при тому ви витрачатимете менше сил порівняно з МТБ. Також на гревелі дуже комфортна посадка. Геометрія рами і кермо типу дропбар створені для тривалих поїздок і дозволяють підтримувати зручну посадку, яка зменшує втому. Також варто додати, що на гравійниках зазвичай більше точок кріплення для сумок чи багажу, що робить їх зручними для щоденного використання, поїздок у справах або туристичних маршрутах. Ну і, звичайно, дизайн. Як на мене, він естетичніший і сучасніший. Гревел-велосипеди мають стильний лаконічний вигляд, що часто є додатковим фактором вибору для користувачів, які цінують зовнішній вигляд свого транспорту. Незважаючи на ці переваги, гревел менш пристосований до агресивного бездоріжжя або екстремальних умов, де може знадобитися додаткова міцність і амортизація. Тому це теж потрібно враховувати при виборі велосипеда. Також варто враховувати, де саме ви будете їздити і які перешкоди будуть траплятися на ваших маршрутах. Якщо це асфальт, тротуари і ви рідко з'їжджаєте на ґрунтові стежки, гревел буде ефективнішим. Але якщо щодня на вашому маршруті трапляються поганий асфальт, бруківка, пісок, бордюри чи сходи, доцільніше буде розглянути саме МТБ. Варто враховувати ще довжину поїздок. Для коротких поїздок до 5 км комфортним буде будь-який велосипед. Але якщо ви регулярно їздите на довгі дистанції від 10 км в одну сторону і більше, то гревел може дати більше швидкості, менше втоми і кращу ергономіку. Також зверніть увагу і на стиль, в якому ви більше любите катати. Якщо ви їдете спокійно, розмірено, цінуєте плавний хід і комфорт, гревел буде гарним вибором. Але якщо ж у вас активний стиль, часті маневри, агресивна їзда, можливо з стрибками, перевагу варто надати МТБ. До речі, як би це дивно не звучало, але ваш досвід катання теж може вплинути на подальший вибір того чи іншого велосипеда. Зараз зрозумієте, про що ми говоримо. Якщо ви тільки починаєте відкривати для себе велосипедний світ, можливо, МТБ буде простішим у керуванні завдяки прямому керму та більш вертикальній посадці. Але якщо у вас є досвід або ви хочете швидше, ергономічніше та більш ефективно їздити, гревел може бути наступним кроком на вашому шляху. Ми додали ще один важливий пункт – це бюджет. Якісний базовий МТБ коштує менше, ніж хороший гревел. Гравійний велосипед обійдеться дорожче, але він компенсує це комфортом на довгих поїздках.
Отже, висновок. Найкращий велосипед – це той, що відповідає вашим потребам, маршрутам, по яким ви їздите, стилю їзди та очікуванням. Не існує універсального рішення для всіх, але правильний вибір зробить кожну поїздку безпечнішою, зручнішою і приємнішою. МТБ – це як міський джип, міцний, не боїться ям, бордюрів і агресивного використання. Ідеально підійде для тих, хто хоче просто кататись і не хвилюватися за техніку. А ось гревел, він як універсальний хетчбек з хорошою динамікою, який створений для комфортних швидких поїздок містом і водночас готовий на пригоди за його межами. Але пам'ятайте, не велосипед робить поїздку кращою, а те, як він підходить саме вам. Тому не женіться за трендом, а обирайте під себе свою дорогу і свої цілі. Якщо після перегляду цього відео ви трохи краще розумієте, що вам потрібно, значить, ми тут не дарма старалися, знімаючи це відео. Дякую вам за перегляд. Напишіть у коментарях, який велосипед обрали б саме ви і чому. Буде дуже цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо тема була корисною для вас. До зустрічі в наступних відео.